Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вас хотів запитати, як ви думаєте, чому ж в мене виходить відео так багато? Ви думаєте, Арсеній, ти ще, ще хворів? Е, Ну так, я хворію, але в мене, але а, ми хворіємо а, там ще, але вже температури немає такої високої, і тільки є кашель. Ну, від кашля а, я рекомендую пити або спеціальний чай, або таблетки, або там, ну, друзі, від кашля рекомендую пити таблетки та спеціальний чай. От. А чому ж я все-таки став записувати відео? Тому що мені вже набагато краще. Тоді я не записував, тому що мені голос не дозволяв, та, а, та ще в мене була велика температура, але зараз в мене вже все добре. Ну, можна так сказати, це якщо не рахувати кашель. А, але, друзі, не переживайте, я скоро виз... я скоро, <coughs> а, думаю, піду на поправку і все буде добре. Тому всім до побачення, всім гарного вечора.